Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Ми продовжуємо розбиратися з вами з комбінаторними задачами. На попередньому уроці ми говорили про перестановки, а сьогодні будемо говорити про комбінації, або ще їх називають сполучення. Так, що таке комбінації і якою вони буквою позначаються, і що, як е, можна їх порахувати? Поділити на n мінус m факторіал. І ще отут в знаменнику має бути m факторіал. Так, оця формула рахує комбінації з n по m елементів. Що це означає? Що ви маєте деяку множину з n елементів, і вам треба утворити різні підмножини з m елементів. І причому тут важливо дуже розуміти, що порядок розміщення цих елементів в утвореній вами підмножині не має значення. От порядок розміщення елементів не має значення. Чому я так на то наголошую? Через те, що далі ми будемо говорити про розміщення, і там також ви утворюєте підмножини з n по m елементів, але там, як ви використовуєте елементів в даній підмножині, не має значення. Так, тут ще би можна би було наголосити вам, що це дорівнює c з n по n мінус m елементів. От часом буває, що оцю от формулу е, треба використати, або розуміти, що воно є одне і те саме. Так, добре. Отже, приступаємо до задач. Перша задача: з кількома способами можна вибрати трьох чергових з класу, в якому двадцять учнів. Так, то ви розумієте, що ви маєте в класі двадцять учнів, і вам треба вибрати просто трьох людей. В якому порядку і хто, який там номер чергового, перший черговий, другий черговий, третій черговий, не має абсолютно ніякого значення. Тому ви тут використовуєте оцю формулу C з n по m, тобто ви берете з двадцяти учнів Знаменнику три факторіал і двадцять мінус три то є сімнадцять факторіал. Тепер тут можна той дріб скоротити. Яким чином? двадцять факторіал я можу написати сімнадцять факторіал і далі помножити на вісімнадцять, на дев'ятнадцять і на двадцять. То є в мене в чисельнику той самий двадцять факторіал. В знаменнику є три факторіал і сімнадцять факторіал. Тепер я скорочу і дістану вісімнадцять помножити на дев'ятнадцять і на двадцять. І в знаменнику буде три факторіал, а три факторіал ми напишемо один помножити на два помножити на три. Ну і тепер оце все треба порахувати. І як ви то порахуєте, то дістанете тисяча сто сорок способів. Способів. Є тисяча сто сорок способів, що ви вибираєте трьох чергових з двадцяти учнів в класі. Ще раз наголошую, порядок вибору не має тут жодного значення. Так, рухаємося далі. Друга задача. В другій задачі пишуть так. З кількома способами можна роздати шість різних предметів трьом особам так, щоб кожна отримала по два предмети. Так, в чому тут зміст тої задачі? Отже, ви роздаєте предмети кожній особі. Ну, як, яким чином ви можете то роздавати? От ви маєте першу особу, ви їй даєте два предмети з шести. Скільки способів є? Ви берете це з шести предметів по два. Ви даєте першій особі два предмети, і способів є це з шести по два. Далі. І далі ви берете другу особу, у вас вже залишилося чотири предмети, і їй також даєте два. І далі берете третю особу, у вас вже залишилося два предмети, і ви тих два предмети їй віддаєте. Дивіться, <clears throat> чому тут стоїть між ними, між цими виразами знак помножити? Бо ви, тут працює правило добутку. От якщо ви віддаєте першій особі два предмети, це з шести по два, і далі ви чуєте, другій особі віддаєте це з чотири по два, і далі це з два по два. Ну і тепер оце треба все обчислити.
Так, як ми будемо то рахувати? Це з шести по два. шість факторіал поділити на два факторіал і на чотири факторіал. Далі тут я маю чотири факторіал, два факторіал і ще два факторіал. І тут я маю два факторіал, а тут я маю два факторіал і нуль факторіал. Тут треба вам сказати, що нуль факторіал дорівнює один. Оце собі зафіксуйте, нуль факторіал дорівнює одиниці. Так, тепер то будемо рахувати. Отже, шість факторіал можна розбити як чотири факторіал помножити на п'ять і на шість, то залишиться п'ять на шість і два факторіал один на два. Тут чотири факторіал, два факторіал, як я скорочу, лишиться три на чотири і два факторіал знову один на два. І тут два факторіал і два факторіал скоротиться і залишиться одиниця. Тобто тут буде один. Так, і як це все порахувати, то я дістану дев'яносто способів. Так, задачу маємо зроблену. Тепер подивимося наступну. З кількома способами можна вибрати два олівці і три ручки з шести різних олівців і восьми різних ручок. Так, отже, який процес е, реалізації того, що вони хочуть? Я маю е, шість різних олівців і вибираю два з шести. Отже, це з шести по два. Порядок, в якому я вибираю ті олівці, не має значення. Далі, бачите, тут стоїть і, значить я мушу поставити помножити. І далі вибираю е, з восьми різних ручок три. От є мій результат. Ну, а далі ми його реалізовуємо. Отже, шість факторіал, в знаменнику два факторіал і чотири факторіал. Помножити тут вісім факторіал, три факторіал і п'ять. вісім мінус три буде п'ять факторіал. Так, то треба би було, напевне, порахувати. То давайте ми то порахуємо. Значить, я дістану шість факторіал і чотири факторіал, я скорочу, то буду мати п'ять на чотири, в знаменнику один на два. вісім факторіал і п'ять факторіал скорочу, і лишиться в мене шість помножити на сім на вісім, і в знаменнику один на два на три. Так? І як оце все порахувати, то я дістану вісімсот сорок способів. Способів. От це є моя відповідь. Це є моя відповідь. Так, тепер далі.
Наступна задача. Скільки різних площин можна провести через дванадцять точок так, щоб кожна площина проходила через три точки, якщо ніякі три точки не лежать на одній прямій і ніякі чотири точки не належать одній площині? Оця частинка речення «ніякі три точки не лежать на одній прямій і ніякі чотири точки не належать одній площині». Для чого воно є? Так, чому тут є то речення? Тут трохи теорії. Якщо три точки отак от розміщені, то через них можна провести єдину площину альфа. Це з геометрії ви мали знати. Бо якщо три точки лежать на одній прямій, отак от розміщені, і четверта поза нею, ну то ми також тоді утворимо єдину площину. То для того, щоб оці от випадки забрати, уникнути їх, не ускладнювати задачу, тому написали оце речення. Отже, для того, щоб існувала єдина площина, мені треба три точки. В якому порядку я їх виберу, мені байдуже. То я напишу, що то буде С з дванадцяти по три. І тоді я порахую дванадцять факторіал, в знаменнику три факторіал і дванадцять відняти три – дев'ять факторіал. Так, значить дванадцять факторіал, дев'ять факторіал я скорочу, лишиться десять помножити на одинадцять, помножити на дванадцять. В знаменнику один на два на три. Так, і тепер тут можна ще поскорочувати. десять і два можна скоротити, буде п'ять. три і дванадцять можна скоротити, буде чотири. Так, і тепер треба порахувати. п'ять на чотири – двадцять. І двадцять на одинадцять, то є двісті двадцять. двісті двадцять різних площин можна побудувати, якщо є такі от умови. Так, це є моя відповідь. Далі наступна задача, восьма. Збори з сорока чоловік обирають голову, секретаря і трьох членів комісії. З кількома способами можна це зробити. Так, от ви, перед вами є сорок людей, і ви приходите, вам треба вибрати спочатку голову. Отже, як ви виберете голову? Значить, ви візьмете це з сорока по один. Ви візьмете одну людину і виберете голову. Далі. Тепер знову вибираєте секретаря. То ви, вам вже лишилося тридцять дев'ять людей, і це з тридцять дев'ять по один ви виберете секретаря. І трьох членів комісії, значить, у вас вже лишилося тридцять вісім людей, і ви ще вибираєте трьох членів комісії. Бачите? І от у вас будуть такі от рахунки. І я так думаю, що там буде дуже якесь велике число. Тому можна того не обчислювати, ну, але принаймні ви маєте от розуміти, що от таким чином можна порахувати кількість способів е, отого от вибору, про який йде мова в задачі. Так, наступна задача.
Так, то вже буде останнє на сьогодні. У, у вазі стоять понумеровані десять червоних, п'ять рожевих гвоздик. десять червоних, п'ять рожевих. З кількома способами можна вибрати з вази. Так, давайте перше будемо дивитися. Значить, хочуть, щоб ми вибрали три квітки. Можна навіть записати то, то три квітки. Так. Отже, я маю десять червоних і п'ять рожевих гвоздик. Отже, докупи це є п'ятнадцять гвоздик. І мені треба вибрати будь-які три квітки. Ну, то я напишу це з п'ятнадцяти по три. І то буде п'ятнадцять факторіал поділити на три факторіал. І п'ятнадцять відняти три, то буде дванадцять факторіал. І рахую. Тут скорочу, буде тринадцять на чотирнадцять на п'ятнадцять. І в знаменнику буде один на два на три. Так, чотирнадцять і два можна скоротити, тут буде сім, п'ятнадцять і три скоротити п'ять. І далі вже треба порахувати. Так, то я дістану чотириста п'ятдесят п'ять способів. Буду мати. Так, це буде та відповідь до першої частинки задачі. Тепер Б. Б хочуть три квітки, три квітки одного кольору. Одного кольору. Так. Отже, як я можу вибрати три квітки одного кольору? Я можу взяти з десяти червоних три, тобто я можу написати це з десяти по три. Або тоді я ставлю додати. Ви пам'ятаєте, я говорила там, де і ставлю помножити, бо тут там працює правило добутку, а тут працює правило додавання. То я вибираю з десяти по три червоних, або з п'яти по три, три рожевих. Або ті, або ті. І тепер то треба обчислити. Отже, десять факторіал, в знаменнику три факторіал і сім факторіал, плюс п'ять факторіал, п'ять е, мінус три, то буде два факторіал і ще три факторіал. Тепер то треба обчислити. Отже, тут я буду мати вісім на дев'ять на десять і в знаменнику один на два на три, як скорочу. А тут чотири помножити на п'ять і один на два. Так. Як я то все обчислю, то я дістану сто тридцять способів.
О, так. Е, тобто Б ми зробили. Тепер подивимося, що хочуть від нас в В. В пишуть, що три квітки так, щоб серед них були як червоні, так і рожеві гвоздики. Так, значить, як я можу то зробити? Я можу вибрати або одну червону і дві рожеві. Отже, це з десяти по один і дві рожеві, це з п'яти по два. Або, бачите, я поставила плюс, вибрати дві червоні, це з десяти по два, і одну рожеву. Ну, іншого варіанту я не маю. Тобто я, як хочу три квітки, так, щоб були і червоні, і рожеві, то або є одна червона, дві рожеві, або є дві, е, одна, дві червоні і одна рожева. Так, ну і то треба рахувати тепер. Давайте то будемо рахувати тепер. Так, що я тут маю? Я маю десять факторіал поділити на один факторіал і на дев'ять факторіал. Помножити п'ять факторіал, тут два факторіал і три факторіал, плюс тут десять факторіал на два факторіал і на вісім факторіал, і помножити п'ять факторіал на один факторіал і на чотири факторіал. Так, тепер то треба ті дроби поскорочувати. Я думаю, що ви вже зрозуміли, як то скорочувати. То буде, значить, десять факторіал, дев'ять факторіал скорочу, то лишиться в мене просто десять. Помножити. Тут е, три факторіал ми скоротимо чотири на п'ять, і в знаменнику буде один на два. Плюс тут десять факторіал, вісім факторіал скоротимо, буде дев'ять на десять. А тут буде один на два. І тут скоротимо, лишиться п'ять. І тут буде один. Так, тут можна скоротити чотири і два. Отже, буде два на п'ять, десять і десять, то буде сто. Плюс тут можна скоротити десять і два, то буде п'ять. І дев'ять на... Отже, дев'ять на п'ять – сорок п'ять, і на п'ять – сорок п'ять, і на п'ять ще треба помножити. Так, і докупи то буде триста двадцять п'ять способів. Так, оце є моя відповідь до, до оцього, до третього способів. О, бачите? Тобто, от ми розглянули таку задачу, де маєте от такі от різні запитання. Щоб вам було легко розв'язати ту задачу, вам треба просто оцей процес, виконуючи, записувати математичними формулами. Вам треба розуміти той процес, який відбувається в задачі. Тоді задачі не будуть такі дуже складні. Так, далі ми подивимося, урок номер три буде розміщення, і потім, так як я вже вам казала, буде ще урок, де будуть різні задачі, і ви маєте подумати і правильно вибрати перестановки, комбінації або розміщення. Пишіть е, коментарі, не забудьте підписатися на канал і до зустрічі!